Добрий день, Поля. Я рада тебе бачити на нашому цікавому занятті. Точніше, не заняття, а пригода. Ми з тобою продовжуємо вчити цифри. А які? Ти вже, я думаю, знаєш цю цифру. Що це за цифра? Цифра 10. Ну, а 10, ну, а 10. Так писати доведеться стовпчик нулик поєднати. Ось і все, що треба знати. А зараз давай з тобою зробимо маленьку фізкульт-хвилинку. Підніми, будь ласка, руки вгору. Руки вгору підніми. Пальці швидко полічи. Зліва 5 і справа 5. Скільки разом нас сказати? Давай спробуємо порахувати наші пальчики. Скільки в нас пальчиків на одній руці і на другій руці?
5.
5. Якщо ми 5 додамо 5, це буде разом
10.
10. Молодець. А зараз давай з тобою спробуємо вагончики за порядком розташувати. Який повинен бути перший вагончик? З якою цифрою?
1.
Потім,
2.
правильно. Потім у нас буде третій вагончик. Потім який в нас буде цифра?
4. Четвертий.
Після цифри 4, 5, 6, 7, 8, 9 та останній буде який у нас?
9. 10.
10, правильно. У нас є з тобою овочі, фрукти та ягідки. Давай порахуємо, скільки в нас малини. Ось малина, дивись, я обвела в кружечок. Скільки малини в нас?
10. 10.
10. А скільки в нас зелених яблук? Скажи, будь ласка.
3.
3.
3.
А який же ж ми поставимо з тобою знак? Більше, менше чи дорівнює? Наприклад, якщо в нас малини 10, а яблук 3, то ми поставимо знак більше, тому що малини більше, ніж яблук.
Більше.
Далі, подивись, у нас є зелені огірочки і гарбузи. Порахуй, будь ласка, скільки огірочків?
5.
5. Скільки гарбузів? Скільки гарбузів, Полічка?
У нас з тобою огірків 5 і гарбузів 5. Ми з тобою який будемо ставити символ? Більше, менше чи дорівнює?
Дорівнює.
Правильно. А чому ми ставимо дорівнює? Скажи, будь ласка.
Тому що однакові знаки.
Правильно, не однакові знаки, а однакове число. Що тут 5 огірків, що 5 гарбузів. Молодець. А зараз порахуй мені, будь ласка, оці жовтенькі такі гарненькі лимони. Скільки в нас лимонів?
10.
А ну, уважно давай рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 лимонів. І в нас є скільки полуниць?
Дві.
Дві. А який же ж ми знак поставимо? Більше, менше чи дорівнює?
Більше.
А чому ми будемо ставити знак більше? Скажи, будь ласка.
Тому що це більше.
Правильно, лимонів більше, ніж полуниць. Молодець. У нас є з тобою такі гарні соковиті груші. І в нас є з тобою помідори. Скільки груш у нас зображено? Ану, подивись, будь ласка.
4.
4. А скільки ж помідорів?
5.
5. Скажи, будь ласка, а який же ж ми знак поставимо? Більше, менше чи дорівнює?
Більше.
А хіба в нас груш більше, чим помідорів?
Більше.
Ми поставимо знак менше.
Менше. Менше. Менше. Менше.
Молодець. Що ж, давай подивимось, який склад числа цифри 10. 1 та 9. Якщо ми 1 додамо 9, це буде 10. 2 та 8. Якщо ми 2 додамо до 8, ми отримаємо 10. 3 та 7. Якщо ми 3 додамо до 7, ми отримаємо також 10. 4 та 6. Якщо ми до 4 додамо 6, ми отримаємо 10. І ми вже знаємо з тобою, що якщо ми 5 додамо 5, це буде 10.
10.
А зараз давай зіграємо з тобою гру. Скажи, будь ласка, коли в нас на небі з'являється місяць?
Ночью.
Вночі, правильно.
Ночью.
А що з'являється на небі вдень?
Хмарки.
Так, хмарки. А хмарки є і вночі.
І сонце.
А ще що нам світе?
І сонце. Сонце.
Сонечко, молодець. А зараз послухай, одного разу місяць вирішив зібрати навколо себе своїх друзів. Він запросив до себе в гості сонечко, його посадив ліворуч, а зірочку праворуч. Скажи, будь ласка, де сиділи сонце і зірочка? Сонечко сиділо з якої сторони? З якого боку, лівого чи правого? Сонечко сиділо в нас ліворуч, зірочка праворуч. А тепер ще раз тобі запитання, де сиділо сонце? Ліворуч чи праворуч від місяця?
Лево.
Ліворуч, правильно. А де ж сиділа зірочка? Якщо сонечко у нас ліворуч було, то зірочка була в нас
У нас Воруч.
праворуч. Молодець. А зараз пропоную тобі зіграти в гру. Досить цікаву гру. О, ти знаєш уже, що в нас є ліва рука та права рука. Нам потрібно допомогти тваринок розкласти так, в яку сторону вони йдуть. Наприклад, гусінь у нас в яку сторону йде? В ліву чи вправу?
Праву.
Ану, подивись уважно.
Вліву.
Вліву, правильно.
Ліву.
То ми перемістили її вліво. Наш підводний корабель куди пливе? Ліворуч чи праворуч?
Ліво.
Ану, подивись уважно.
Право.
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 Автомобіль їде ліворуч чи праворуч?
Ліворуч.
Ліворуч, правильно. Наш крокодильчик, наш дракончик іде куди? Ліворуч чи праворуч?
Ліворуч.
Ану, подивись уважно.
Праворуч.
Праворуч, правильно. Трактор їде ліворуч чи праворуч?
Ліворуч.
Ліворуч. А куди ж наш олень дивиться? Ліворуч чи праворуч?
Ліворуч.
Ліворуч, правильно. А куди ж наш мурашка йде? Ліворуч чи праворуч?
Ліворуч.
Ліворуч. А куди наш вовчик, братик, іде в гості? До нашої гусениці чи до нашого дракончика?
Ліворуч чи праворуч?
Праворуч.
Праворуч, правильно.
Праворуч.
Трактор тепер синій. Куди їде, ліворуч чи праворуч?
Праворуч.
Правильно, праворуч.
Ліворуч.
А ще автомобіль їде ліворуч чи праворуч?
Ліворуч. Ліворуч.
А хіба ліворуч він їде? Ану, подивись уважно.
Праворуч.
Праворуч. А літачок наш летить до гусениці. Він летить ліворуч. А куди ж наш коник-стрибунець пригає? Ліворуч чи праворуч?
Ліворуч.
Мені здається, праворуч. Що ж, давай перевіримо, чи правильно ми розташували всі наші персонажів, машини. Ми з тобою все правильно зробили. Що ж, давай продовжимо нашу цікаву подорож. А зараз я пропоную тобі трішечки попрацювати з нашими задачками. Кошенят двох хлопчик взяв, молоко їм в мисці дав. 8 в кошику сидять, їсти хочуть, аж не вчать. Годувати треба всіх, скільки разом буде їх. Дивись, у нас є приклад.
10.
Правильно.
10.
У нас спочатку було їх 2, потім ми додали 8, і дорівнює в нас 10. А зараз допоможи, будь ласка, нашій квіточці розв'язати приклади. Перший приклад. 10 додати 0. Скільки ж це буде?
Буде 10.
Буде 10, правильно. А скільки ж буде 1 додати 9?
Буде 10.
Також 10. 3 додати 7.
10.
Молодець. 8 додати 2.
9.
10. 7 додати 3.
10.
Молодець. А якщо ми додамо 5 додати 5, скільки ж це буде?
10.
10. А скільки буде 4 додати 6?
10.
Молодець. Подивись, яка в нас чудова сьогодні веселка. Хоч і не було в нас дощика із сонечком, але в нас все одно є веселка. Але веселка це непроста. Вона має приклади. Подивись, будь ласка, перший приклад я буду обводити і називати тобі приклад, а ти повинна порахувати, скільки ж буде. Перший приклад у нас знизу 8 додати 1. Скільки буде?
9.
9. 10 відняти 2.
От давай уявимо, що в нас є 10 цукерок.
Сім. Сім.
Ні, неправильно.
Сім. Сім.
Давай на пальчиках рахувати. Поклади правильно.
Вісім.
5 додати 2.
10.
Ні.
Сім.
7. 8 відняти 3. Було в нас 8 цукерок. 3 ми з'їли. Скільки в нас залишилося?
Вісім.
8. 7 відняти 1.
Шесть.
Правильно. А скільки ж буде 3 додати 4? Було в нас з тобою 3 цукерки, мама нам ще дала 4. Порахуй на пальчика, скільки це буде?
Сім.
Молодець, чудово. У нас було з тобою 8 шоколадок. І 8 шоколадок ми подарували друзям. Скільки в нас залишилося шоколадок?
Вісім.
А ну давай рахувати. Якщо в нас було 8, і ми всі 8 віддали шоколадок, скільки в нас залишилося?
Нуль.
0, правильно. 2 додати 2. Скільки буде?
Чотири.
4, правильно. 8 додати 2. Скільки буде?
10.
10. 3 додати 5.
Вісім.
Правильно, правильно, ти сказала, молодець. 10 відняти 7.
Сім.
У нас з тобою було 10 гривень. Ми з тобою придбали цукерку за 7 гривень. Заховай 7 пальчиків. Скільки в нас залишилось пальчиків з тобою?
Три.
3, правильно. А скільки ж буде 3 додати 2?
П'ять.
Молодець. А скільки ж буде, якщо в 5 ми віднімемо 2?
Три.
Молодець. А скільки ж буде 3 додати 1?
Чотири.
А скільки буде 5 відняти 4?
Один.
Правильно. І 6 відняти 1 буде
П'ять.
Молодець. Подивись, будь ласка, у нас є з тобою пончики. Скільки всього пончиків на малюнку? Порахуй, будь ласка, і потрібно обрати правильну відповідь. Але я тобі хочу зауважити, що пончики в нас є деякі перерізані, тобто половинки. Нам треба їх порахувати разом. Спробуй, будь ласка, порахувати, скільки в нас всього зображено пончиків.
Зараз. А різані тоже считать?
Якщо пончик перерізаний, ти повинна його рахувати дві половинки. Тому що якщо ми візьмемо з тобою цілий пончик, він у нас круглої форми. Але деякі в нас кондитери вирішили нас перехитрити і перерізали пончик. Нам треба дві половинки рахувати як одну. От, наприклад, у нас з тобою є, дивись, ось один пончик, оце буде ще один пончик. Тобто один, два і три.
Три.
Зрозуміла, як рахувати? Потрібно рахувати разом дві половинки. Порахуй, будь ласка, скільки в нас зображено пончиків. Ну що, Полічка, порахувала?
14.
Давай разом рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки разом?
10.
10.
10.
Молодець. А зараз давай повторимо з тобою склад числа. У нас є з тобою цифра 1. В одного лише один склад числа.
Один.
В цифри 2. У нас з тобою є 1 та 1. Склад числа цифри 3 – це 2 та 1. Склад числа 4 – це 1 та 3, 2 та 2. Склад числа 5 – це 1, 4, 2, 3. Склад числа 6 – це 1, 5, 2, 4, 3, 3. І склад числа 7 – це 1, 6, 2, 5, 3, 4. Склад числа цифри 8. Будь ласка, назви мені цифри. Бачиш жовтий олівець?
Ну, бачу.
Назви, будь ласка, цифри.
Першу вгорі яку ти цифру бачиш?
1, 7, 1, 7, 2, 6, 3, 5, 4, 4.
Правильно. Далі. Назви мені склад числа цифри 9.
1, 8, 2, 7, 3, 6, 4, 5.
Молодець. І назви мені, будь ласка, склад числа цифри 10.
1, 9, 2, 8, 3, 7, 4, 6, 5, 5.
Молодець. Ми з тобою чудово сьогодні попрацювали. Дякую тобі за чудову працю. Ти сьогодні була справжнім вихователем, адже ти мені допомагала.